Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили Людмилу Земелько, провідну акторку, режисерку Вінницького академічного обласного театру ляльок. І, звісно, будемо говорити про Вінницький театр ляльок. Бо це ж не лише казкові історії для дітей, а й глибокі вистави, що піднімають важливі теми для дорослих. Нові прем'єри, участь у фестивалях і пошук балансу між мистецтвом і комерцією. Про все це ми поговоримо із нашою гостею. Мої щирі вітання вам, пані Людмило, в нашій студії.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отож, про прем'єри, про нові вистави, про ваше дітище. Це вистава «Тигр і Чих рятують всіх».
Так, так.
Ну, звісно, що зрозуміло, що це для дітей. Як народилась ідея цієї постановки і що стало, власне, таким головним поштовхом, імпульсом для створення цієї вистави?
Е, знаєте, це взагалі не той варіант, коли оп, і народилася ідея.
Угу.
Це дуже важлива тема, е, тема екологічна, і це була вистава на замовлення. Але тема співпала з тим, що мене болить. Бо коли режисер...
А це велике щастя для режисерки.
Звичайно, коли ти робиш те, що тебе не цікавить, не твоє, але це замовлення. Замовлення це е, важливо, тому що це була підтримка театру. Е, ми ж всі розуміємо, як зараз непросто е, мистецтво в Україні, як непросто виживати театрам. От, і коли є така можливість, коли надають підтримку театрові, звичайно, і тут тема, яка дійсно мені болить, тема екології, тема сортування сміття. Але я зрозуміла, що е, я не буду ставити тільки про сортування сміття, папір, пластик. Та...
Бо так же ж не цікаво.
Так, так, бо це дуже вузько. І е, я давно для себе так думала і говорила на цю тему неодноразово, що в першу чергу треба вичищати сміття отут і отут. І коли буде е, культура відносин один до одного, до е, свого будинку, до свого міста, до своєї вулиці, до своєї планети. От тоді людина сама буде замислюватися і вчити своїх дітей, як треба робити, щоб ми залишили чисте, чисте е, середовище, наступне, та, простір.
Простір для наших поколінь.
От. І е, тому В першу чергу була, е, думала шукати п'єсу, зрозуміла, що ні, шукати це хтось вже написав так, як він думає цю тему. Я зрозуміла, що треба писати, і саме так, про що, та, що, от, але вже не встигалося, в мене <clears throat> була думка, це теж така цікава тема, в мене є е, прекрасні дві е, письменниці, драматургині, дві, дві Наталі, Наталя Ігнатьєва з Запоріжжя, драматургиня, вона е, багато п'єс пише, вже вся Україна, але в, в основному е, театр драми, от, за її п'єсами вистави.
Прожити це все, прощупати, прожити.
І наша Наталка Доляк, вінницька, е, і в тої, і в тої прекрасне слово, прекрасне почуття гумору. І я так, я знаю, що і та, і та дуже зайняті. І я так думала, я буду і з тою, і з тою спілкуватися драматургинею, і в кого буде можливість і бажання, натхнення. І так вийшло, що дійсно Наталка е, Доляк, вона була дуже зайнята в цей момент, і я не змогла її е, визвонити, зв'язатися з нею. А з Наталією Ігнатьєвою ми просто, я так зателефонувала, склалося, да.
Все склалося.
І сразу придумали сюжет, і все, персонажі, і пішло, пішло, пішло.
Пані Людмило, а чи є в цій виставі дорослі питання, дорослі моменти, які подаються дітям в доступній і зрозумілій формі?
А як же ж? Я взагалі не люблю, коли м, в виставі все вже дожовано, розжовано і немає в дитини е, можливості задумати, замислитися, е, немає поставити собі питання, відповісти на них. Це для мене дуже важливо в кожній виставі. І е, виховувати треба самих маленьких. Те, там є така дуже важлива тема, що для е, тваринок, які там головні персонажі, та й для інших мешканців, скажімо так, планети, і птахи, і для тигра і чиха. Тигр – це кіт, чих – це маленьке цуценя, яке загубилося. Е, для них люди, вони їх називають людиська. І оце важлива тема, що нам, людям, треба зробити, як нам треба себе поводити, щоб бути людьми, а не людиськами.
Щоб бути людьми?
І це дуже важлива тема. І там ще дуже важлива тема, а, чому бувають злі. І коли Чих запитує у тигра, ну там про е, щура і мухейду, але ж це все персон... це все люди. Тільки через тварин ми характери людські, це ми просто дітям через тваринок, через птахів показуємо, але ж ми розповідаємо про людські характери і відносини, просто в доступній для дітей формі. І коли Чих запитує, а чому вони такі злі? А тигр йому відповідає, вони голодні.
Чих каже, ну, я теж голодний.
Але ж не злий.
Тигр каже, ти ще зовсім малий, щоб бути злим. Чих, але ж ти дорослий. Ви розумієте, яка важлива... Я, я завжди спостерігаю, як оцей момент для мене, це для мене взагалі дорослі сприймають і діти, і дорослі.
От як сприй... як сприймають діти і дорослі.
Я завжди
От як діти сприймають ці такі серйозні моменти, ці серйозні підтексти про дружбу, про добро і зло, от те, що ви хотіли закласти, як вони реагують?
дуже уважно. Взагалі, ви знаєте, на, на цій виставі така тиша. Ми завжди переживаємо, як серйозні теми будуть сприймати діти. Вистава довгенька. Ну, вистави ставимо сорок хвилин, сорок п'ять, ця вистава п'ятдесят-п'ятдесят дві хвилини.
Угу.
От, завжди в театрі ляльок намагаються так, щоб урок. А більше дитина вже...
Не сприймає.
А так, а тут е, така тиша, але важливий момент в таких виставах, де є е, серйозні філософські теми, це вже має про це думати режисер обов'язково, щоб був е, спад-підйом, спад-підйом, вдих-видих.
Угу.
Коли серйозна-серйозна тема, потім оп, і така зрізка ритму, щоб дитина могла видихнути, бо постійно думати, напружуватися.
Не можна тримати її в напрузі.
Дитина не може постійно тримати в цьому напрузі так.
Треба розслабитись.
І я про це дуже думала. У нас після кожної такої, у нас пісня, яка теж, і діти видихають, вони на кожній пісні аплодують. В театрі ляльок дуже часто в виставах є пісні, які сприймаються з аплодисментами, якісь ні, з оплесками. І... А тут кожна пісня починаються оплески. І я так... І при цьому е- реагують дуже.
Ви задоволені результатом? Ось є вже перший, перший глядач, вже зрозуміла реакція.
Так, так, так.
Чому, на вашу думку, з дітьми потрібно говорити на серйозні теми мовою через, через ляльок, мовою мистецтва, скажімо так?
Е- мовою мистецтва, тому що ти через художні прийоми говориш, а чому саме через ляльок? А, дитина довіряє ляльці. Дитина, а, перше, з, е, з ким наодинці дитина, це з лялькою, коли вони граються, навіть зараз, в, в, в наш е, час е, телефонів, а, дитина довіряє ляльці, і коли дитина бачить ляльку, на, то вже є якась ігрова довіра. Через ігру серйозні теми.
Угу. Тобто це такий психологічний момент.
Так, звичайно, звичайно.
Ви буквально ось-ось повернулися із Кропивницького, де а, відбувся фестиваль, зрештою серйозний, який очікують, на який очікують актори, на який очікують театри.
Так.
Чим для вас була особлива ця поїздка і чому?
Особлива поїздка була, була тим, що, ну, по-перше, їхали з нашою виставою, хотіла подивитися, як сприймають там виставу. Важливо було дуже побачити колег. Фестивалі – це завжди, це завжди спілкування. Фестивалі ще чим важливі – нові ідеї, спілкування, нагадування про свій театр.
Це нові ідеї, так?
Це дуже важливо. Театр має їздити, щоб не бути в своїй бульбашці. От.
Велика делегація їздила.
І
Хто їздив? Який колектив з театру?
небагато нас було, вісім, це з водієм, з монтувальником сцени, тому що краще б з, з, з звукачем нашим, троє акторів, я. От, і, і пані директорка Тетяна Іванівна Побережна з нами їздила. І що було цікаво ще на цьому фестивалі, там була цікава конференція, але, на жаль, я не змогла всю конференцію, бо коли бігаєш, тут, тут в тебе світлова репетиція, бо ми приїхали, дорога шість годин, відкриття фестивалю сразу майже після дороги. Відкри... Після відкриття фестивалю репетиція світлова, бо вистави не знає, і художник по світлу їх, місцевий, треба зробити світло. І о десятій ранку наступного дня ми вже показували виставу.
Тобто такий ритм шалений.
Супер шалений ритм. І, і тут, коли в мене має бути вже, відбуватися вже репетиція світлова, а тут конференція. І мені цікаво, бо конференція про сценографію театру ляльок. Мені це, як режисерові, цікаво, не взагалі, як людині, якій цікаво все, що відбувається е, в, в театрах ляльок. І так одним оком подивилася, а потім вже розумію, що треба бути на репетиції. От, тим більш те, що я почула, той фрагментик, який я почула, в мене не зовсім я погоджуюсь з тими інноваціями модними, які зараз відбуваються в театрах, особливо от, от той момент, що я почула. А, наприклад, так?
А, прошу, прошу, прошу.
Та, наприклад, там такі, все механізовано, все, все та, технології, і сидить, там величезна лялька сидить, я вже не знаю, хто він, актором його важко назвати.
Ага. Технології.
Хто це? Технолог. Він натискає на, на кнопки, і лялька там піднімає руки. Я так посиділа, і ой, це так. Це. Я думаю, стоп, а як? А як мистецтво лялькаря, як мистецтво ляльководіння, традиційне, різні системи ляльок. Ну, натискати на кнопки. Та, це можна разово щось десь, да, в контексті фрагментарно зробити.
Десь використовувати, звісно.
Але на цьому вибудовувати повністю виставу втрачається щось живе, І лялька перестає бути тим інструментом, і перестає бути той момент, коли...
І перестає так впливати, напевно.
Так, так, і коли е, актор – це душа ляльки, коли лялька – це продовження твоєї руки, твого тіла, коли ти в неї перевтілюєшся, коли ти просто натискаєш на кнопку.
Угу. От, продовжуючи цю тему, звісно, що сьогодні ми живемо в жорсткому світі, зокрема, це конкуренція.
Тут. Так.
Конкуренція в мистецтві. Сьогодні, так, мистецтву важко виживати, але воно буде виживати тоді, коли воно буде конкурентним. Але де, на вашу думку, межа між комерцією і справжнім мистецтвом в сучасному дитячому театрі?
Угу. А, так, це дуже важливий момент, дуже важливе питання. Я дуже вам дякую за це питання. А, що таке комерція а, в театрах? Не тільки в театрах ляльок, але в, в сучасних театрах. Це коли мода на щось, якийсь тренд, і все вкладається в те, щоб навколо цього тренду крутилося. Це шиються е, дорогі костюми, бо це видовище, шоу. Комерція – це шоу, це вистава однодневка, як то кажуть.
Це шоу, яке має продовжуватися.
Е, і театр. Театр працює над виставою. Це е, має бути професійний драматург, професійний художник, режисер, актори. Це не тільки оп-оп, ми е, зробили видовище е, комерційне, і вже завтра ця тема не цікава, бо в комерції все дуже швидко, бо вже е, нова мода, новий якийсь тренд, нове якесь ім'я, нова якась лялька, навколо якої крутиться. Да, я розумію, що е, діти хочуть, о, воно нове, ми хочемо туди. І тому буває така ситуація в нас цікаві вистави, над якою працює е, ціла команда театральна, е, працює не один місяць над цією виставою. Приїжджає комерційний приватний театр, білети, ціна на, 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 на той квиточок шалена, повна зала.
Шалена.
І ти дивишся, а вистава ні про що. Тільки оця мода, оцей тренд, а вистава ні про що. А як нам бути? Вони підуть туди, нам не брати цю тему, тому треба якось балансувати. Можна взяти щось трендове, щось модне, але не, не поставити його за головне, за основу ідеї, а в контексті своєї ідеї. Бо ми не маємо е, за примхами глядача, за модою йти. Ми маємо все ж таки виховувати смак художній і підтримувати традиції, і розповідати про ці традиції, бо ми ж на майбутнє працюємо.
Особливо те, що стосується дітей, коли ми говоримо про дітей. Угу.
І тому театрам дуже складно, бо в них дуже е, місія важлива. Ми виховуємо глядача, а не просто е, косимо гроші з нього. Ось в цьому дуже.
Що ви готуєте для свого глядача? Я знаю, що у вас є чимало ідей, і, власне, ви не лише акторка, не лише режисерка, але й драматургиня. Над чим працюєте зараз і, власне, які прем'єри готує на цей сезон, на цей рік ляльковий театр? Чого ж глядачам чекати найближчим часом?
Так. Е, ну, зразу прям все не буду так розповідати, бо не можна. <laughs> Бо коли виплеснеш, так, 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 бо виплеснеш і все, і, і е, начебто вже поставила.
Найваж... Те, що можна, те, що можна, звісно.
Ні, треба щось, великі справи, вони люблять тишу. Е, можу розказати те, що, наприклад, вже зроблено. <laughs> Режисер ніколи не... От я, наприклад, читаю час від часу дитячі книжки, я знайомлюся з українськими авторами, це дуже важливо, бо треба своє, треба знати, що відбувається зараз, сучасні, про що пишуть, про що думають. І я ж не читаю просто так, і мене все, о, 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 а оце цікава тема, а це вже ігрова, а це... І я так читала е, чудові казки е, Слави Світової. Е, і одна казонька мені так сподобалася, що я зрозуміла, що я вже бачу виставу. І я навіть не збираюся звертатися, щоб мені писали п'єсу, і зрозуміла, що я буду писати. І я ще не дочитала казку, казонька коротенька, а я вже бачу, а оце отак, оце отак, я почала записувати.
Оце цей герой, цей герой.
Да, да, а отут оце додати, оце, і я вже бачу е, якийсь зоровий образ, е, і нові якісь персонажі, яких немає в цій казці, потім mm-hmm. треба себе е, вчасно зупинити. Я зв'язалася з е, пані Славою, пані Тетяна її ім'я, бо це псевдонім е, Слава Світова. Я зв'язалася, я сказала, що надихнулася її казкою, вона так зраділа, таке приємне було спілкування. От, і ми поспілкувалися, я сказала, що хочу писати п'єсу, вона дала повністю на це добро. Я спитала, бо ну, треба толерувати і коректно. Я кажу, чи ви не проти, якщо я додам інших персонажів і так далі.
Угу.
Вона сказала, да, і ми радилися, і ось про що я можу говорити, про те, що п'єса вже готова. А далі поки що нічого не буду <laughs> говорити.
Я зрозуміла, будемо чекати знову на чергову прем'єру.
Так, так.
І я так розумію, що це буде не лише для дітей, а це для родинного перегляду, так?
Для родинного, так, так, так.
Що для вас найважливіше в професії, якщо вже продовжувати тему створення нового продукту? Момент створення вистави чи реакція глядачів, чи сам процес гри?
Певно, що все. Бо це зовсім різні етапи твого життя. Момент, момент створення вистави – це, от як режисер, бо є момент створення ролі, я ж актриса, от, момент створення вистави, коли е, ти е, думаєш над цією темою, але в цій темі в тебе може бути кілька тем, і ти вибираєш одну, за, е, яка близька до твоєї ідеї.
Так.
Треба е, взяти тему е, драматурга, але ще додати свою, що більше тебе чіпляє, як людину. І оце створення, робота з художником, робота, яку ти відчуваєш музику, робота з музикою, робота з композитором, з акторами, щоб донести їм цю ідею. Це дуже цікавий процес, дуже цікавий. Робота як актриси, коли працюєш над своєю роллю, над створенням своєї ролі, потім створенням вийти, щоб на діалог з партнером, щоб почути режисера, все, що вклав вже інший режисер, якщо ти працюєш як актриса в іншій виставі, де інший режисер, зловити ідею режисера, атмосферу режисера, зрозуміти, розкрити, доповнити своєю роллю цю виставу.
Зрозуміти її, розкрити її.
Це вже зовсім інше і це дуже цікаво. Спостерігати, відчувати, як реагує глядач на виставу, це третє відчуття. І тут не те, що чека, да, не те, що чекати, а якийсь маночок дати глядачеві, дати, відкрити його своєю енергією через ляльку, бо акторові е, драми легше він на один на один з глядачем напряму, а тут через ляльку, щоб лялька відкрила е, е, цю енергетику глядача, щоб був взаємообмін, актор-глядач.
Це окрема історія, так? Угу. Він напряму контактує.
І це вже зовсім інше. Е, вже і, і, і те, і, і те, і те, воно дуже цікаве.
Тобто все, все це поєднується і це дає задоволення від професії.
Так, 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 звичайно.
На завершення, напевно, дуже коротко, наскільки важливим сьогодні є у такі складні часи, у часи війни в Україні, театр ляльок у вихованні, підтримці не лише дітей, а родин, батьків, дорослих, зрештою.
Дуже важливо. Най, най, найважливо.
В чому це, в чому для вас, ви бачите, ось це проявляється?
По-перше, е, Розумієте, наскільки, ну, звичайно, розумієте, наскільки зараз стисла ця пружина, в першу чергу у дорослих. А діти, вони в, в цій атмосфері, в цій аурі цієї, цієї стислої пружини. Я коли дивлюся, як дивляться виставу е, дорослі люди, батьки, батьки дітей, в, в них оце внутрішня дитинка, вона, вона як відкриває очки, вона починає, починає дихати, вона оживає. Вони на якийсь момент, це ж арт-терапія. Це арт-терапія. Ми настільки допомагаємо е, родинам прийти трішки розслабитися, відпочити, переключитися, так, е, знайти нові теми з дитиною спілкування, про що вистава, що побачив, що зрозумів і так далі.
Відпочити, відкрити щось нове, зрештою.
І дуже важливо, щоб е, дитина від, відволікалася від телефону, від комп'ютера і все ж таки бачила живе мистецтво. І, і теж ем, виховується смак. А це настільки зараз важливо. І в театрі таки виховується смак. Театр мистецтва синтетичне. Тут і література, і, му, і музика, так, і хореографія, і, і спів, і е, акторство все разом.
Тут все, компіляція всього.
Так.
Зрештою, це збагачує просто і дорослих, і дітей.
Звичайно, да, так.
Пані Людмило, мені так приємно з вами спілкуватися.
Навзаєм, дякую.
Так швидко збігає час, і я пропоную продовжити.
<laughs> Так.
От коли, а, зрештою, ось ця вистава, про яку ви розповідали, задумка буде готова, пропоную зустрітися з вами і розказати, власне, що ж, що ж побачить глядач, ну, перед прем'єрою.
Так. З задоволенням.
Домовились. Я дякую вам щиро за цей візит, за цю таку теплу людську професійну розмову. І я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про те, що відбувається в театрі, чим він сьогодні живе. Театр ляльок. Я акцентую увагу. І гостею нашої студії була Людмила Земелько, провідна акторка, режисерка, драматургиня Вінницького академічного обласного театру ляльок. Ну а я бажаю вам знаходити і в театрі ляльок своєю родиною, знаходити час на відпочинок, на, для того, щоб провести час разом з родиною, своїми дітьми і отримати також ось насолоду і якісь нові враження, які додадуть сил в цей непростий складний час. Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі, до побачення.
Дякую, пані Людмило.